Вітаємо, друзі, у вас на каналі в гостях». У нас сьогодні знову розпаковується. Ось приїхали наборчики з Америки. І починаємо. Так, і цього разу ми отримали ось такі. Корчики. Водочок у нас йде пластиковий. Ось тут зірочку видно. Ось такий там далеко не буде. Ось. Маємо ось такий, таку павутинку, Гудочок у нас йде кераміка, бачите, ось, ось така чачка. То з керамічною гудочком. Маємо ще один такий. З кераміка у нас. Тут такий яскравий набір. Маємо ось такого морського коника. Козочок у нас пластик. Трішки видно. Маємо ще одного коника. Так, маємо собачки. Ось такі дві таксочки. Кутички у нас ідуть пластик, і це вже дизайн з нової, з нових дизайнів сюжет. Тут така коробочка моя. Ще потряси. Ось. Ось такий гудзочок. Там дві собачки мають. І маємо ще ось такі два наборчики, осінній віночок. Так, заміна йде кераміки на пластик. и гурточок у нас. Тут не видно. А, має бути листочок. Може тут, тут краще видно. Потрясу. Ну, не бачу цього листочка, але він йде пластиком. Вже йшла заміна. Здається, кленовий листочок тут в цьому наборчику. Так, і переходимо до наступної. Так, і бачимо, що у нас цього разу приїхали півонії. Так, півонія такий мобір. Ще одні приїхали ракушки. Мушлі так, з пластиковими годочками. Ще є морський коник. Ось. Маємо ще дві півої. Також приїхали до довгоочікувані літні будиночки. цей сюжет. Наразі вони вже всі розібрані, в них був такий ажіотаж, ми розібрали всі найпоперед замовлені. Ось ось такі. И маем еще одну мушлю. Так. Идем на наступный. Маємо ще, ось, віці, більше, ех, два. Ось який у нас будиночки приїхали. Ось тут, Так, раз, два, три, п'ять, шість будиночків маємо. Оце скарб. Маємо півонію. Маємо ще одного паучка. Переміжний водзичок. Маємо нарциз. Корчик пластиковий, ось біджілка У нас така. Маємо осінній віночок. О, дивіться, гортичок. Ось тут добре видно його. Ось такий кленовий листочок В цьому на наборчику маємо ще одну шинку. І маємо ще крокуси. Ось такий набір. Вот это у нас, вот такие такие И Уехали далее. Так, маємо американця. Цікаво, що у нас тут. Опачки, ось, ось такий у нас замок. Вітуріанський шарм. Ось такий дуже гарний набір. І в нас іде американської збірки. Ось такий. Набір цілий, непошкоджений, не все з ним добре. Набір у нас е, рік хочу, а, 1999 року. Паренький набір. Так, так і ще одна посилочка у нас. Серенько. Так, і в нас сьогодні ось такий набір. Тут щось заклеїли. А, це ще. Штучка не пошкодилась. Ось так. Дивіться, вона її зробила. Прикольненько. Така так, да не буде. Предоставте, щоб не заважало. Ось такий набір анкор. Миточки. От. Набір не відкривався в хорошому стані. Ось такий Санта. От. Ось такий набір. Так, маємо ось такий набір. Так. Paris Market. Так, ось такий у нас китайської комплектації. Що перекласти, ринок в Парижі, так. Да. Ось. Так, набір у нас 2015 року. Так, да, набір тут 2015 року. Ось така. З, з ним все ок. Єдине, що ось тут. Тріснута тішки пластик. І отут в куточку теж надтріснула над, упаковочка. Так, і ось тут трішки пішла тріщина на згині. А так набір з набором все ок. Ціленький, не відкривався, бачу. Ось. Ринок Парижі. Парижу згадала назву: ринок Парижу. Дуже гарний у відшиві. Дуже гарний. Бачно, він дуже класний. На сьогодні все. От пишіть свої побажання в нас в Viber-групу. Посилання буде в описі до цього відео.